Одноповерховий будинок з якісним дизайнерським ремонтом в селі Гореничі. 120 метрів загальна площа, ось така красива ділянка, ландшафтний дизайн. Проходимо одразу в кухню-вітальню. Подивіться, який красивий острів, натуральний камінь. Ось тут у нас кухня. Класна підсвіточка. Ось тут невеличкий такий, ще у нас є зона для приготування, міні-бар. Далі вся техніка вбудована, холодильник та морозильна камера. Також є пом'якшувач відходів, посудомийна машинка і повністю вся необхідна техніка. Далі у нас обідня зона, камін на дровах, м'який диван, ось тут буде телевізор, вихід на терасу. Красива тераса, вечірня підсвітка, ділянка у нас 5 соток. Подивіться, яка красива територія. І давайте покажу вам швиденько три спальні. Розпочнемо з господарської. Це найбільша спальня, вона з власним гардеробом. Велике двоспальне ліжко. Ось такий красивий гардеробчик. Тут у нас датчик руху. Зараз з'явиться світло. І санвузол. Подвійний умивальник, велике дзеркало, ванна та туалет. Також у нас залишилось ще дві спальні кімнати. Проходимо в ліве крило будинку. Перша спальня, велике двоспальне ліжко та вбудована шафа. Спільний санвузол на цих дві кімнати. І третя спальня в цьому будинку. Як ви помітили, будинок повністю мебльований, в кожній спальні є ліжко, вбудована шафа або гардеробна та кондиціонер. І тепер покажу вам ще нашу гардеробну. Ось так виглядає наша гардеробна, це центральний вхід. Подивіться, яка красива гардеробна в цьому будинку. Стелі 3,15, система рекуперації і котельня. Ось так виглядає наша котельня, пральна сушильна машинка, бойлер 150 літрів, газовий та електрокотел, система очистки води. Це у нас система рекуперації та вентиляції повітря. Рекуператори стоять в кожній кімнаті. Інвертор Deye 6 кВт та батарея 16 кВт. Також в цьому будинку є сонячні панелі на 6 кВт. Кого зацікавила пропозиція, площа будинку 120 метрів квадратних, ділянка 5 соток, ціна 300 тисяч доларів. До зустрічі на перегляді.